І сестри, цей недільний святковий ранок я хочу привітати всіх вас з Воскресінням нашого Спасителя Господа Христа. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! І я, перш за все, як будемо молитись, хочу прочитати Слово Боже. Воно є саме важливе і саме актуальне, воно було, є і буде. Відкриємо перше послання апостола Павла до Коринтян, п'ятнадцятий, п'ятнадцятий розділ, з першого по десятий вірш. Звіщаю ж вам, браття, Євангелію, яку я вам благовістив і яку прийняли ви, і в якій ви стоїте, якою спасаєтесь, коли пам'ятаєте, яким словом я благословив вас, вам, якщо тільки ви вірували не наосліп. Бо я передав вам найперш, що й прийняв, що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням, і що Він був похований, і що третього дня Він воскрес за Писанням, і що з'явився Він Кифі, потім дванадцятьом, а потім з'явився нараз більше, як п'ятистам браттям, що більшість із них живе й досі, а дехто і спочили. Потому з'явився він Якову, опісля усім апостолам. А по всіх він з'явився й мені, мов якому недородкові. Я бо найменший з апостолів, що негідний зватись апостолом, бо я переслідував був Божу церкву. То блага... благодаттю Божою я те, що є, благодать Його, що в мені не надаремна була. Слава Ісусу Христу! Е, знаєте, я сьогодні ранком е, чуть не припізнився, знаєте, їхав по селі, і я попадаю, попадаю в таку пробку, ви знаєте, що я просто в селі Гаврилівка таких машин я ще не бачу. З церкви люди йдуть, проїхати нереально, люди, машини, машини такі, тут і всякі такі гарні. І слава Богу, ви знаєте, люди йдуть, несуть кошики, несуть паски ті святити. Вони не знають, що вони несуть, куди вони йдуть, ну не знають. Але вони не розуміють цінності, знаєте. Але слава Богу, що Бог дав, що поставити в той кошик, правда? Спекти той хліб, поставити ту ковбаску і тому подібне. Хіба не слава Богу? Бог добрий, Бог милостивий, і Він сьогодні, вчора, навіки той самий. І знаєте, е, перша Пасха, ми знаємо історію, е, коли ізраїльський народ, як Бог е, склав завіт з ним і сказав, щоб вони е, взяли теля Однорічне, ягня однорічне, щоб воно не мало ніякої вади, ніякої слабості, щоб його зарізати, щоб його це з'їсти, якщо, щоб нічого не залишилося, і обмазати откоси е, дверей. І це було у той вечір, це було спасіння для ізраїльського народу. І сьогодні ми, ми сьогодні теж святкуємо свято, правда? Ми знаємо, що наш, у перших Коринтян п'ять сім написано, наша Пасха Христос, який був принесений в жертву за наші гріхи. І ви знаєте, є багато було, багато було пророків, багато було людей, наприклад, ми знаємо там, як то ці буддисти, Махомед пророків був, вони всі мертві, а нас Ісус Христос живий. І, знаєте, варто за нас таким, за таким Богом сьогодні, що Він говорив в Письмі Своєму, що було дві тисячі років назад, три тисячі, і сьогодні, все все актуальне сьогодні, все все збувається, і це все збудеться, тому що Він є початок і кінець, Він є Альфа і Омега. І Він сьогодні на цьому місці Духом Святим, Він хоче кожного сьогодні обгорнути. Ви знаєте, і Він сьогодні хоче, ще хто перший раз сьогодні на цьому місці, хто ще не знає Христа, і Він сьогодні кличе. Він сьогодні хоче, щоб ми віддали всі свої тягарі. Він хоче, щоб ми прийшли до Нього такі, як ми сьогодні є. Ви знаєте, як було, коли Марія, після, е, як Марія Магдалина прибігла до гробниці, а гріб був пустий. І вона почала плакати. Вона почала плакати. А Господь каже, чого ти плачеш? І сьогодні Він те саме говорить, чого ми плачемо, чого ми засмучені. Я живий, я не помер, я сьогодні тут, на цьому місці. Так що, брати і сестри, закликаю ще раз вас, щоб ми сьогодні, в цей святковий недільний ранок, ще раз і ще раз подивились в свої серця і усвідомили, яка була велика ціна за наше життя, за сьогоднішній прекрасний ранок. Хоча, і вроді би здається, в одній частині України йде війна, в другій частині України є, слава Богу, є мир. Ще Господня рука, вона ще є над нашою землею, над нашим краєм. Не знаємо, як далі буде, але дав би нам Господь, щоб ми надіялись тільки на Нього, щоб ми складали всю надію на Нього. Бо людина, вона нічого не вартує без, без Господа. Піднімемося на наші ноги і подякуємо Йому за цей чудовий час.